Друзі, сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Escape 2022 року. Прикольні фарки такі. Так, це в нас гібрид. 22 рік, Ford Escape. На гарній гумі. Відреставровані диски виглядають просто пушка. Так, друзі, в нас по комплектації безключовий доступ, мертві зони. Є в нас електрорегулювання сидіння, повний електропакет. Є електрокришка багажника, автосвітло, повний мультируль, така приборочка. Він на шайбі, електроручник, автохолдер, підігріви сидінь, підігрів керма, велика магнітола. Так, друзі, по пробігу у нас 29 тисяч міль, це десь 45 тисяч кілометрів. Дуже прикольна автівка з маленьким пробігом. Фордік всегда їв дуже мало на гібриду, але це 2,5 гібрид. І він буде по місту 5-6 літрів на 100 кілометрів. Дуже прикольний, пахне новим. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Гарна автівка за гарні гроші та з гарним пробігом. Всіх очікуємо на тест-драйв. Грушевського 15А, місто Одеса.